От, друзі, продовжується вже реальне свавілля. Тобто, що вони роблять? І це вже не поодинокі такі звернення до мене. По-перше, що вони зараз в ТЦК придумали? Вони беруть, викликають осіб військовозобов'язаних, які вже заброньовані. Проте вони надсилають їм повістку. Людина, наприклад, не дивилася, не бачила, вона якби не думає, що будуть якісь проблеми. Він же заброньований, там займається якоюсь дійсно справою, яка потрібна або для ЗСУ, або для економіки. І не думає, що у нього можуть бути проблеми. Але він з'являється у цій системі оберіг, нібито щодо розшуку. Тобто робиться звернення в поліцію при цьому на затримання та доставку. Тобто, нібито людина заброньована, але ж у нього в резерв плюсі з'являється інформація, що він порушив правила військового обліку. І через це вони починають здійснювати вже відповідний тиск на людину. Починають дзвонити, казати, да ми тебе запакуємо і так далі. Оце сьогодні у мене був чоловік, така ж ситуація по Оболонському району. Там, я знаю, ще затримали людину в Карпатській області, десь в Ужгороді. Друзі, що взагалі відбувається? Тобто ми бачимо, що посилюється мобілізація, посилюються незаконні дії. Тобто людина навіть вона заброньована, але ж її хапають, її тримають у ТЦК, її просто не відпускають. Намагаються від неї добитися, просто от, добитися від неї підписання контракту, тобто щоб вона добровільно його підписала. Не випускають. Що не робиш, вони все одно стоять на своєму. І це вже не просто там у одному якомусь ТЦК. Це взагалі-то вже, ну, вже можна сказати, що це система. Тобто якась вказівка. Ми знаємо, що до 28 лютого повинні були підтвердити бронь, підтвердити значимість цю важливість, так? Але ж продовжили броню. Самі броні продовжили ще на березень. Проте вони почали незаконні дії. Тобто вони розраховують саме на цю категорію військовозобов'язаних, по яких у них є дані. Вони знають, де вони проживають, вони вже пройшли ВЛК, або там не пройшли. Але ж вони думають, що зараз ми їх хапаємо, ці люди йдуть добровільно до ТЦК, або по повістці, або їх доставляють, вони думають, це буде добре, але ж ні. У них з'являється проблема.
Проблеми, які взагалі-то можна вирішити, якщо до цього підходити серйозно та систематично. Друзі, треба готуватися до незаконних дій. Ну, знайте, що у вас є така можливість, і ви отримаєте екстрену правничу допомогу при затриманні у будь-який час та у будь-якому місці. Це робиться швидко і саме головне, що це результативно. Дійсно, фактично всі випадки, всі випадки, коли до мене зверталися люди, вони вирішувались законним чином і порушені права були поновлені, причому поновлені негайно. Чим раніше ви звернетесь до мене, тим скоріше це буде можливо для вас. Це дійсно так. І якщо вам хтось там каже, що це не працює, то я вам просто кажу, не вірте, не вірте цьому, тому що закон діє, якщо ви дієте правильно. От. У мене є великий досвід щодо цього, я адвокат вже більше ніж 17 років. До цього мав досвід у правоохоронних органах, навіть у воєнній прокуратурі і військовій прокуратурі. Тому звертайтеся.